Вітаю в ефірі «10 хвилин», у студії Ірина Павленко. Літо не лише найспекотніша пора, а й найпідступніша через пожежну небезпеку. Як убезпечити себе й довкілля від займань, поговоримо з гостем нашої студії, начальником Криворізького районного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Олегом Січкаруком. Рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Олеже, отже, перше питання таке до вас. Чи справді більшість пожеж припадає саме на літній період?
Так, найбільша кількість пожеж припадає на літній період. Лише за минулий місяць ми виїжджали 217 разів саме на пожежі в екосистемах, а горіли поля, посадки, суха рослинність, залишки після прибирання полів. З початку року на території району виникло 1535 пожеж, із них 1050 – це якраз припадає на пожежі екосистеми.
Це рекордно більше, аніж торік, скажімо.
Є збільшення, воно не суттєве, воно збільшення є, тому що у нас додалися пожежі від ворожих обстрілів. Тобто збільшення пожеж воно є.
Олеже, скажіть, будь ласка, чи беруть участь наші пожежники з Кривого Рогу в локалізації займань саме через обстріли?
Так, після обстрілів ми виїжджаємо та ліквідуємо пожежі. Зачасту це саме екологічні пожежі, але так само попадає і по приватному сектору. Неодноразово залучалися до ліквідації пожеж після обстрілів в житлових будинках, господарчих спорудах, підприємствах. Тобто пожежі вони є і вони більш небезпечні, ніж звичайні пожежі, тому що після обстрілу може залишитись нерозірваний снаряд, може початися повторний обстріл. Так хочу зазначити, що екологічні пожежі під час обстрілу вони набирають великих масштабів. Тобто велика екологічна пожежа, необхідне залучення великої кількості техніки та вогнегасящої речовини. Завдяки спільній роботі з військовою адміністрацією, дякую за це Олександру Вілкулу, ми з початку війни за допомогою норвезьких колег доставили до міста Кривого Рогу спеціальну техніку саме для екологічних пожеж, яка вивозить велику кількість води на гасіння таких пожеж.
Угу. Як ви сказали на початку ефіру, горять і поля навіть, так?
Так, поля з врожаєм горять.
Угу. Чи багато часу забирає погасити таку пожежу?
Все залежить від умов погодних. Якщо сильний вітер, то розповсюдження воно дуже швидке і Необхідно зупинити на якійсь межі цю пожежу, локалізувати її, вже після цього ліквідовувати. Все залежить від часу, коли ми прибули, чи дозволяє обстановка, наприклад, після обстрілу негайно прибути до місця і розпочати гасіння пожежі. Чи обстріл продовжується, пожежа набирає обертів.
Звісно, так.
Так, і після прибуття ми вже розуміємо, що вона набрала великих масштабів, залучається додаткова техніка, залучається додатково особовий склад для гасіння таких великих пожеж.
Скажіть, будь ласка, упродовж пожежонебезпечного періоду чого не можна робити, яких правил порадите дотримуватись?
Екологічні пожежі складні і погодні умови на сьогодні сприяють виникненню та розповсюдженню пожежі. Не треба забувати про стихійні сміттєзвалища, де будь-яка пляшка або скло може виступити як лінза і вийде самозаймання сухої рослинності, залишків рослинності. Також не треба забувати про людський фактор. На сьогоднішній день краще компостувати, ніж спалювати залишки рослинності.
Угу. І щодо локалізації займань, зараз говоримо про Криворізький район. За вашими професійними спостереженнями, звідки найчастіше надходять виклики? Які пожежі найбільше вас вразили? Можливо, можете навести приклад?
Найбільше це район обстрілів, це Зеленодольська громада, Апостолівська громада, Широківська, Гречаноподівська, Карпівська громада. В цих громадах прифронтових, можна так сказати, виникає найбільша кількість пожеж. І всі вони майже з причиною загоряння є ворожі обстріли. Вони набирають, як я вже казав, великих масштабів в зв'язку з тим, що обстріли проходять якийсь час, і за цей час пожежа набирає великих масштабів.
Дуже дякую вам. Нагадаємо нашим глядачам, що через недотримання правил пожежної безпеки може бути покарання, так?
Так, на сьогоднішній день навмисне спалювання або навмисне підпали можна розцінюється як диверсія.
Будь ласка, ще раз.
За це передбачена кримінальна відповідальність від 10 до 15 років позбавлення волі. Не треба спеціально спалювати ні рослинність, ні сміття. Це відволікає вогнеборців, відволікає військових, поліцію від виконання своїх обов'язків і завдань.
Дуже дякую вам. І така фраза, як «не грайся з вогнем», так, дуже влучна у стосунках з дітьми. Як порадите, як правильно пояснювати дитині, що як правильно поводитися у ситуації пожежі, наприклад?
З дітьми постійно треба проводити роботу, а ще треба виховувати саме себе. Бо дитина, вона бере приклад своїх батьків. Наприклад, якщо батько палить в квартирі і не слідкує за безпекою недопалків, які розбросані по всій квартирі, то дитина так само буде відноситись до сірників і Цигарок, коли підросте, так само буде себе поводити, і це може призвести до трагічних наслідків. Треба виховувати себе і власним прикладом показувати дітям, як необхідно діяти з відкритим вогнем, як обережно треба поводитись, якщо прийшлося користуватися сірниками або запальничкою, як це треба робити безпечно. Якщо батьки будуть поводити себе безпечно в таких ситуаціях, то й діти будуть поводити себе також безпечно з відкритим вогнем.
Дуже дякую вам. І нюанси під час війни, так якщо поряд пожежа, як правильно поводитись дитині?
Якщо поряд пожежа, в будь-якому випадку треба з батьками виходити на свіже повітря для того, щоб не отруїтися продуктами горіння. Якщо це в квартирі, до вікна, або якщо на сходовій клітині немає продуктів горіння, можна вийти на подвір'я через сходову клітину. Якщо це на відкритій території, максимально подалі відійти, набрати 101, повідомити службу порятунку, щоб негайно виїхали вогнеборці і загасили цю пожежу.
Я вам вдячна за ефір. На цьому наш ефір добігає кінця. Як пережити високі температурні плюси, не завдавши шкоди вогнем собі, тим, хто поряд і довкіллю, говорили з гостем нашої студії, начальником Криворізького районного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Олегом Січкаруком. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Слава Україні!